Забілів снігами гай, іде святий Миколай, коло нього на крилятах синьоокі янголята, синьоокі янголята, коло нього на крилятах синьоокі янголята, синьоокі янголята. Хоч на дворі зимний час, не забудь, святий, про нас. Кожній мешканні дитинці гарні він дає гостинці, гарні він дає гостинці. Кожній мешканні дитинці гарні він дає гостинці, гарні він дає гостинці. Просим ми тебе, владико, втіху нам зроби велику, радість нам найбільшу дай, звесели наш рідний край, звесели наш рідний край. Радість нам найбільшу дай, звесели наш рідний край, звесели наш рідний край.
Це свято раз на рік буває, воно нікого не мине, бо Миколай святий із неба в оселю кожну зазирне.
Отець святий про всіх все знає. Він любить нас та бачить все, і радість йому за це несе.
Миколаю, святий Миколаю, благодійність твоя без кінця, ти домівки спокою не маєш, та усмішка не сходить з лиця.
Твоє серце гаряче, невтомне, стукотить через роки і час, у день святий та у ніч напівсонну, враз, як ангел, ти линеш до нас.
Хто всім бідним помагає, хто добра не забуває? Миколай, будьте ж, діти, завжди чемні, помагайте тим, хто темний, тим, хто впав, подайте руку, не вважайте то за муку. Любіть маму, любіть тата, діда, бабцю, сестру, брата і любіть свій рідний край.
Він не тільки дарунки дарує, він жаліє дітей і все чує, хто благання свої посилає, неодмінно таким помагає. Пожаліє сиріт, допоможе, бо у нього жертовність є Божа, бо у нього ласка всесильна, і про це знає кожна дитина.
Затамуйте, друзі, подих. Миколай сьогодні ходить, у віконце заглядає, подарунки підкладає. З вечора не вірим в диво, ну а зранку вже сміливо під подушку заглядаєм і дарунки забираєм.
Якщо там порожнє місце, то це свідчить ось про це. Він здійснив ваші бажання ще сьогодні спозарання. Він молитву вашу чув, у кімнаті вашій був. І за вашу щиру віру дарував вам щастя міру, пуд здоров'я і пуд віри, кілограмів 100 надії, фунтів мільйон любові і кохання не на слові, а каратів так відерце він вживив у ваше серце. Ну і ще букет удачі і добра у вашу вдачу. Щедрий, добрий чарівник чарував над вами і зник. Ваші очі тепер сяють, Миколая прославляють.
Любий отче Миколаю, ти усе про мене знаєш. З висоти небес спустися, серця лагідно торкнися, освяти його любов'ю, подаруй душі здоров'я. Буду чемна і слухняна, все робитиму старанно. Хочу, отче, як і ти, мир і радість всім нести.
Святителю Миколаю, помагай в потребі, покровителю святіший, на землі і в небі. Ти є славний в чудах многих по нашій країні. Тебе славим, прославляєм торжественно нині. Будь помічником ласкавим, святий чудотворче, хорони нас від бід всяких, ласкавіший Отче. Ми до тебе всі покірно, щиро прибігаєм, в тобі помочі, утіхи і ласки шукаєм. Вислухай моління наше, Отче Миколаю, що до тебе ми в надії завжди посилаєм.
Любий Миколаю, ми всі твої діти, хочем Божим словом І добром ся гріти, хочем, щоб сміхались до нас батько й ненька, і уся родина була веселенька. Хочем, щоб сміхались до нас батько й ненька, і уся родина була веселенька. Любий наш і добрий, святий Миколаю, до тебе в молитві рученьки складаю і прошу, благаю, щиренько ся молю, дай моїй країні щасливеньку долю, і прошу, благаю, щиренько ся молю, дай моїй країні щасливеньку долю, дай миру і згоди, добра і достатку, заглянь, Миколаю, в кожній сімку хатку, не минай нікого, гостю дорогенький, бо тобі радіють дорослі маленькі, не минай нікого, гостю дорогенький, бо тобі радіють дорослі маленькі.
Дорога священника довга й терниста, і нею іти, наче босим по скелі, щоб ціль осягнути священну і чисту, спасати людину в гріховній імлі. Священник, як мученик, завше готовий постати за правду і Божу мораль. Він перли духовні плекає у слові, лікує молитвою смуток, печаль. Хай Бог вам пошле найщедріших щедрот, здоров'я і сили на скелі Христовій, аби ви єднали український народ у вірі, надії, правдивій любові.
Щиро вітаю зі святим Миколаєм! Нехай Миколай принесе до вашої хатини мир і щастя у родину, щоб у житті усе велося і добро щодня велося, щоб не знали ні бід горя у бурхливім життя морі, щоб пишався вами край, а найбільше Миколай, бо він любить всіх, хто в мирі, згоді, в правді, хто щасливий. Ой, хто, хто Миколая любить, ой, хто, хто Миколаю служить, тому святий Миколай на всякий час помагай, Миколаю. Тому святий Миколай на всякий час помагай, Миколаю. Ой, хто, хто к ньому прибігає, на поміч його призиває, тому той се з горя вийде ціло, охоронить душу й тіло Миколаю. Той се з горя вийде ціло, охоронить душу й тіло Миколаю. Ой, хто, хто спішить твої двори, всего ти на землі і в морі, все хорониш від напасти, не даєш у гріхи впасти, Миколаю. Все хорониш від напасти, не даєш у гріхи впасти, Миколаю.
Гарно, щиро вам дякую, вітаю. Хай Бог благословить і завжди бути веселими, усміхненими, щасливими і добру долю хай Господь Бог дає для вас. Все найкраще. Зараз прошу.